Приїхав в офіс і купив телевізор, це треба комод купити, підібрати. Ну, таке є, метр шістдесят його. Телевізор купив шістдесят п'ять дюймів, він занадто здоровезний. Оцю зразу мені пропонували ще цей комод. Ну, цей, блін, менший. Такий, поки я був на праці, той комод, що я хотів, його забрали. Темний такий, ну нічого, возьму світлий.
Можна, можна. Ні, можна, можна.
Вибір чого тільки немає. На офісі магазин меблів.
Да, все, на зв'язку, ага.
Ось такі під тридцять два дюйма невеличкі. Ну, ці, оцей теж дивився, ну цей, цей теж вужчий такий. Цей вузенький.